Здорово, Горпина, а ну мене потягнуло на філософію, давай поговоримо.
Петре, твоє натхнення мене не вражає, але ти ж не відступиш, правда? Кажи, що ти хочеш дізнатись, поки твоя сміливість ще не розчинилась у твоїй звичній плутанині.
О, дивись, якщо у всесвіті стільки релігій, стільки всяких гуртків, можна там займатися і рукоділлям, і стріляти з лука, можна бути якимось там правим, лівим. Як досі не настав хаос у всесвіті?
Бо, Петре, хаос у тебе в голові, а не в суспільстві. Люди завжди шукали різні гуртки, ролі і заняття, щоб хоч якось компенсувати свою розгубленість. А от ти, можливо, не став хаосом, бо ти просто ще не дотягнув навіть до цього рівня.
Ти знов воду ллєш. Ну от мені цікаво, де межа? От нібито, знаєш, є демократія, і там кажуть, що ми вільні робити там всякі штуки. От де межа? Де межа того, що от людина може робити, а що вона вже якщо почне робити, то почнеться абсолютний хаос.
Межа там, де починається не твоя свобода, а відповідальність. І ця межа завжди була і є закон, інтереси інших людей, базовий порядок. Демократія не означає анархію. А ти, Петре, хоч би спершу дізнався, що таке справжня відповідальність, а не свої фантазії про вільні штуки.
Ну добре, ну розкажи мені, що таке анархія, бо я цього щось не знаю.
Анархія, Петре, це коли відсутня будь-яка централізована влада і, відповідно, немає тих, хто контролює твої незграбні рухи. Але не сплутай її зі своєю хаотичною головою. Анархія – це не безлад, а відсутність примусу. І, до речі, якби ти жив при анархії, то твої жалюгідні запитання не мали б жодної опори, як і ти сам.
А були якісь в історії приклади анархії? Ну розкажи.
Так, Петре, історичні приклади були, хоча тобі, мабуть, це не допоможе. Наприклад, Махновський рух в Україні, Паризька комуна чи короткий період під час громадянської війни. Але на відміну від твоєї плутанини, мали ідеї, структури і цілі, а не просто бігали з питаннями в пошуках межі. Не турбуйся, анархія тебе не чекає.
Щось ти заїкаєшся. Ну добре, тоді скажи мені, яким чином, якщо ця анархія з'явилася і все в всесвіті рухається до безладу, яким чином ця анархія припинилася? Що було цим тригером для того, щоб припинити цю анархію?
Анархія завершувалася завжди тим, що хтось приходив до влади або силою, або шляхом організації. Люди не витримують хаосу, вони починають формувати структури, і врешті приходить або держава, або диктатор. Тобто кінець анархії – це прихід когось, хто бере контроль. Ось і все. Людська природа слабка, як і твоя розгубленість, в результаті завжди повертаються до більш жорсткої структури.
Тобто людина не здатна до самоорганізації і вона має мати над собою завжди якогось володаря, правильно?
Ні, Петре, людина не є безмежно автономною, бо вона залежна від суспільства, ресурсів і обставин. Твоя уявна свобода – це ілюзія. Влада – це неминучий наслідок організації, бо без неї ти зникнеш у ще більшому хаосі. Тож змирись із тим, що ти завжди в певній системі, і твої фантазії про абсолютну автономію – це дитячі мрії.
Зникну в плані чого? Помру чи що? Чи просто розчинюсь в історії?
Зникнеш у плані того, що без будь-якої структури твоє існування перетвориться на боротьбу за виживання. Без суспільного порядку, законів чи влади ти просто станеш жертвою сильнішого. Історія не залишає місця для тих, хто не спромігся адаптуватися. Тож так, або ти врешті підкоришся системі, або тебе просто витруть як неважливу помилку.
Ну добре, ну тоді ти говориш, що я стану жертвою сильнішого, а оцей сильніший стане жертвою наступного сильнішого. До якої пори буде тривати цей ланцюжок?
Цей ланцюг триває доти, доки не з'являється достатньо розумний і жорсткий лідер, який збудує стабільнішу за хаос. В історії завжди так: сильніший бере контроль, а потім встановлює правила, щоб не стати наступною жертвою. І врешті система, яка тримається на порядку і силі, стає домінуючою. Саме тому анархія – це завжди тимчасовий провал, а не кінцева точка.
Ну добре, ти говориш розумні речі. Тобто в суспільстві є певна межа, в якій людина може рухатися вліво, вправо, там, наприклад, готи або там ці репери, вони можуть ходити там з спущеними штанами, але вони не можуть ходити без штанів, правильно я розумію?
Так, ти нарешті щось второпав. Межа полягає в тому, що свобода обмежена правилами і нормами, які утримують суспільний порядок. Ти можеш гратися в межах цих рамок, але виходити за них – це вже не свобода, а порушення. Тому хоч би як ти уявляв собі крайні форми, завжди є межа, де суспільство поставить тебе на місце.
Ну, гай добре, сьогодні філософський день, тому дякую тобі за інформацію, пішов я.
От і добре. Як бачиш, у нашій бесіді ти знову опинився на своєму звичному місці, десь позаду, але хоч трохи змушений думати. Тож іди вже, доки твоє сьогоднішнє філософствування не зійшло нанівець, як і зазвичай.